Вов, хотів у тебе запитати, от я знаю, що ти поставив сонячну станцію під зелений тариф. Ось, як от твої перші враження? Чи були у тебе вже відключення світла, щоб оця штука, акумулятор у тебе виручав тебе?
Так, до речі, вчора було, і я спочатку не помітив, що світла немає реально.
Мгм.
Потім тільки подивився на щотчик і бачив, що там автомати не горять. Думаю, о, немає. Але все працює, все нормально, тому виручило.
Мгм.
Один раз точно виручило.
Це, коротше, до речі, і плюс, і мінус. Плюс в тому, що це типу комфортно, а мінус буває, багато хто не знає, що відключили світло, шпарять дискотеку, ну вже до кума. І такі оп, і їх вищолкує, а могли б економити весь цей час, ну, типу, менше споживати.
Ага. Ну да, до речі.
Ось. Да. У нас, до речі, на об'єкті є зелений тариф оформлений, там лічильник на днях поставили. І тепер от ми зараз видаємо в мережу. Ось ми бачимо, що споживання в будинку немає майже 100 Вт. І ми видаємо в мережу 4,5 кВт. І от, типу, в двох словах, як працює зелений тариф, це, коротше, от нема у вас споживання, нема у вас вдома. Панельки далі працюють, видають в мережу, і в кінці місяця у вас вводиться сальдо. Скільки ви спожили, скільки ви згенерували. Якщо ви згенерували більше, то ви заплатили за електроенергію 0, а за кожен кіловат, що пішов в мережу по зеленому тарифу, ви отримали біля 5 гривень за кіловат. Але ідеальні умови в тому, щоб ви не надіялися, що це якийсь інвестпроект, вкласти в нього гроші і чекати тих виплат, бо взимку ж станція менше генерує, наприклад. Її ставлять от, взагалі під власне споживання в ідеалі. Тобто ви споживаєте 1000 кВт на місяць, ви і ставите собі станцію там до 10 кВт, умовно кажучи. Отакі діла. Отакі діла. Якщо вас цікавлять сонячні станції, пишіть.